Який можливий варіант отримання пенсії українців в Польщі? Для українців в Польщі діє двостороння угода між Україною і Польщею, згідно якої нараховується пенсія для українців в Польщі. Польська пенсійна система ЗУС працює за формулою індивідуальних рахунків для кожної людини. При розрахунку пенсії враховується накопичений капітал, плюс індексація, плюс середня тривалість життя. Накопичений капітал – це ті внески, які ви сплатили, індексація, само собою, і тривалість життя вираховується кожен раз, кожного року по-різному. В цьому році, наприклад, для 60-річних людей цей тривалість життя рахується 250-260 місяців. І з цього розрахунку розраховується пенсія. Як тут допомагає український стаж? Український стаж не додає грошей до польської пенсії, але він додає роки. Тобто, якщо людина в Польщі працювала і назбирала менше 20 років жінка або менше 25 років чоловік, то тоді додається стаж в Україні. Якщо в сумі виходить потрібна кількість років, тоді людина отримувати буде мінімальну пенсію в Польщі 1781 злотий щомісяця. Конкретний приклад. Жінка Анна, їй виповнилося 60 років, вона 5 років працювала в Польщі, офіційно сплачувала внески. В неї немає шансів отримувати польську пенсію. Але вона працювала до того часу в Україні, в сумі в неї вийшло більше 20 років стажу, і польська пенсія в неї мінімальна забезпечена. Тобто уряд Польщі доплачує ту суму, яка необхідна, щоб вона отримала 1781 злотий. Другий приклад. Чоловік 65 років, звати його Іван. Він працював в Польщі лише 5 років, але в нього була висока посада, він керував фірмою і в нього були великі внески. І по тих внесках, по розрахунках виходить, що в нього буде 1900 злотих пенсії. Український стаж йому зараховують до загального стажу, держава йому нічого доплачувати не буде, і він буде отримувати 1900 злотих щомісяця. Є інший приклад, набагато сумніший і частіше вони трапляються. Жінка в 60 років, її звати Надія, вона подала документи на пенсію, але в неї бракує стажу. Сумарно з українським стажем в неї виходить 15 років, з польським і українським стажем разом виходить 15 років. І в неї буде мікропенсія, тобто їй порахували її внески, які вона платила в ЗУС, і виходить, що вона щомісяця буде отримувати 452 злотих. Це надзвичайно мало, але це, ну, від того нікуди не дінешся. Треба було б думати про це раніше.
Важливі нюанси. Для підтвердження українського стажу потрібно оригінал трудової книжки або довідки оригінальні, привезені з України, про трудовий стаж. Польська пенсія оподатковується, з неї сплачують податок і з неї сплачують збір на охорону здоров'я. Таким чином виходить, що українці, які отримують мінімальну пенсію в Польщі, можуть отримувати в Польщі пенсію польську і в Україні на українську картку українську пенсію. Але для того треба ідентифікуватися раз в рік в Україні і для того треба проживати в Польщі. Як тільки людина переїде на постійне місце проживання в Україну, польської пенсії вона отримувати не буде. Які документи треба підготувати для отримання польської пенсії, поговоримо в наступному відео. Будьте убезпечені і забезпечені. На все добре.